Доброго дня, мої дорогі підписники і шановні гості мого каналу. Вітаю вас з незламного міста Харків. Сьогодні у нас з вами е, цікава е, така робота. Ми з вами зробимо два чокери, закручених з декількох низочок, які не розкручуються. Дивіться, це перший варіант. Що я тут зробила? Я нанизала три однакові, зовсім однакові по довжині низочки. Одна просто кришталеві, потім гранат, гранат крихта і потім остання Аврора Бореаліс з покриттям таким А Б. Нам треба це запам'ятовувати, того що з цієї сторони, коли ми будемо кріпити, нам потрібно так само їх закріпити. Що з цієї сторони, зараз я близенько піднесу, щоб було нам видно. Дивіться, кожну низочку я обрамила калотиками з двох сторін, проділа, отут покажу, кільце чотири міліметри розйомне на всі шість сторін. Так, з цієї сторони я вділа це, ці три кільця, кільця чотири міліметри в нерозйомне шість, і на нього ж вділа замочок. Ледь ногті <laughs> не зламала. А з цієї сторони на середню я також вділа отаке нерозйомне кільце шість. І тепер що ми робимо, щоб у нас вийшло? Можна отак закручувати кожного разу і носити, але ж воно буде розкручуватися неравномірно. Треба, щоб було красиво, правильно? І це не дуже важко так зробити. Так, дивіться, що ми робимо. Я отак покажу, а потім, ну, давайте по порядку. Перше, що нам треба зробити? Нам треба зафіксувати цей край. Якщо у вас голий стіл без застеленого, як у мене, можна скотчем отак приклеїти. Е, можна поставити щось важкеньке, можна прикріпити булавочкою, але тут треба, коли кріпите булавочку, тут треба, щоб воно не сіпалось, також щось важкеньке зверху. І підготувати з цієї сторони, коли ми будемо все це робити, підготувати декілька зубочисточок або голку циганську, лінійку. Я потім розкажу для чого. І отакий чудовий, чудовий це, ну, це, мабуть, кварц білий. Я його використовую, коли солю, придавлюю тарілку. Ну, він чистий. Так, починаємо, дівчатка. Дивіться, отак розташувала, щоб воно все рівненько було. І з цієї сторони ставлю, то в мене є така гарна, гарна вазочка, покажу вам. З оніксу красива. Вона така важка, вона все втримає. Не на сам замочок ставимо, а отак трошечки подалі, щоб вона все втримала. Беремо Останню, ну, любу можна до себе, яка дивиться. Можна останню брати. Так, зубочистку. І починаємо крутити. Вибирайте самі на себе чи від себе, як вам зручно, але щоб всі три низочки крутились однаково. І ми крутимо, зараз я покажу, як ми крутимо. Якщо таке слабеньке, треба, щоб такий перепльот був слабенький, десь п'ять-десять разів. Якщо вже такий, щоб гарний був, сімнадцять, п'ятнадцять, двадцять, отак перекрутів на кожну низочку. Крутимо ми отак, гляньте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Тепер воно тут в напрузі, бачите? Тепер, отак я поставила, для чого лінійка потрібна? Того, що камінь може не втримати. Він такий, края такі загнуті, а лінійка втримає оце все. Так, це все тримається. Те саме ми, я розповім, того, що з'єднати на камеру я не зможу. Я бачу все в камері, трошки все таке іскаженне. Так само ми загинаємо, закручуємо іншу. Можна циганську голку брати, можна звичайну голку, можна якийсь там, якщо у вас такого нічого нема, під рукою сучечок якийсь. Також вставляємо, закручуємо і туди причіпляємо. І те саме робимо з третьою. І коли, і коли всі три закручені, ми їх обережно і акуратно, бачите, я тут вже причепила нуль чотири розйомний і нуль шість нерозйомний. І ми акуратно всі три чіпляємо сюди. А що потім, я вам покажу, що, що, що буде потім. Так, от я закрутила всі, закрутила, закрутила, приєднала на одне кільце оце, бачите? Вони тут напружені, напружені такі. Приєднала так само, як вони і були. По центру це, а ну, получилось в мене, получилось по центру це. І тепер ми отак з тієї сторони звільняємо і відпускаємо. І воно саме, куди хоче, закручується. Все.
Ось вона закрутилась так рівненько, гарненько. Якщо ви хочете, щоб воно було ще більше скручене, щоб воно зовсім було якби перекручене, перекручене, тоді треба закручувати не сімнадцять-двадцять, а ну, двадцять п'ять-тридцять разів. Ну, так воно буде ну, дуже перекручене. А так воно, бачите, назад все. Гляньте, я розкручила на раз і назад. Все, воно так буде триматись. І тут у нас, дивіться, що вийшло. Зараз я тут розправлю. У нас тут вийшов замочок. Тут треба потім поправити, я так на чорнову з'єднала ці штучки. І тут у нас з цієї сторони у нас вийшов замочок, а з цієї оце ж колечко, і все. Отак. І такий у нас чокер гарнюній. Воно все тримається гарно. Дивіться, нічого не розкрутиться ніколи, того що ми напружили ювелірний тросик, а потім розпустили його, і він е, е, втратив свою напругу і отак закрутився. І така краса вийшла. Я потім вам покажу, там можу зараз показати можу, як сонечко прийде. Я трошки е, прикрасила ще. Це ж, це ж чокер я робила от сюди в пару е, до цього намиста. Дивіться, дуже гарно буде виглядати. І браслетик. Я трошки прикрасила, тут е, зробила е, таку цепочку, ланцюжок, який удліняє, але не взяла не звичайний ланцюжок, а з'єднала між собою подвійні кільця. Воно таке прочне, прочне, тому що гранат дуже-дуже важке каміння. Так і е, таке саме зробила на браслетику і причепила отаку ще вісюльку на браслетик і ззаду, позаду на це кольє з підвісом. Ну, мені здається, що це листочок, але, гляньте, повністю <laughs> співпадає. Ну, як, як контур, контур такий самий. І ну, я вирішила, що ми можемо назначити цей листочок пір'їнкою. Правда ж? <laughs> Ну, може, ще покажу вам всю цю красу, коли сонечко вийде. Дуже-дуже красиве. А тепер інший спосіб я вам зараз покажу, зовсім інший. Я ось зробила вже кольє, таке закручене, бачите? І тут, і тут по-іншому, і це плетіння по-іншому. Але щоб вам показати, тут получався, получались і браслетик, і не кольє, чокер такий коротенький. Я вам покажу на прикладі е, отакого браслетика. Бачите? Для цього нам треба отакі шапочки.
Кільця отакі з'єднувальні. Так? І тут, що, що я зробила тут, розкажу вам. Дивіться, нанизала три однакові низочки. З цієї сторони, коли низала, зробила тут декілька, е, е, господі, як вони, крімпів, декілька, два. Потім я е, проєднаю тут, туди, коли оце закрутим все, я вдіну отсюда, осюди в колечко і в ті крімпи, і закріпим так. А одне саме нижнє я зробила для того, щоб, от я, ну так, здогадалась, тут треба його з'єднати, для того, щоб отак не бігало воно тут. Того, що, гляньте, воно розбігається, коли ми будемо крутити, воно, ну, буде закручуватися і будуть такі проміжки. Не можна. Зараз я отут підтягну ще, отут не вділа один, не зачепила один крімпік. Так, зараз я отут все дороблю і повернусь. Будемо вже плісти і робити отаку красу. Отак, закріпила, поставила тут вазу, закріпила крімпами, щоб не совалась по нитці. І тут ми по-іншому закручуємо. Тут ми плетемо, як звичайну косичку. Дивіться, раз, два. І отак плетемо, щоб воно таке і не туге дуже було, як на цьому, бачите? І не дуже тугеньке було, і так гарно-гарно влягалося. Отак трошки підтягуємо, підтягуємо. І отакий браслетик у нас виходить. Гляньте, як красиво. І плететься просто. Єдине, що тут, звісно, ось цими крімпами замороки такі. А ну, зараз подивимось, може досить. Зараз оце центральне в нас було, і воно повинне залишитись центральним, там, де я вже вділа піну оцей з, з колечком. А ну, давай подивлюсь. Я думаю, що досить. Воно зараз трошки розійдеться ще. Отут. Що ми робимо далі? Ось, ось тут. Тепер я отак розкажу, а потім буду без вас, того що через камеру дуже погано видно. Вдіваємо сюди. Так, вділи. Потім вдіваємо, ой, щоб воно не крутилось, треба щось класти. Отакий камінчик покладу свій, <laughs> щоб воно не розкручувалось. Вдіваємо. Тепер вдіваємо ось в ці намистинки і в ці два крімпа, ой, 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 і в ці два крімпа, які ще відкриті. Оцей я третій закривала, коли, щоб не бовкався ці намистини по низочці. А ці дві, два крімпи в мене ще відкриті. І вдіваємо туди.
Ну, я буду без вас. І так само, і так само з тієї сторони, а потім покажу, що далі. Отак вийшло. Бачите, приєднала всі три, заділа в крімпи і обрізала зайве. І тепер у нас вийшла така краса, така сама, як тут, таке ж плетіння. Тепер що ми робимо? Дивіться, вдіваємо такий наконечник, все, все туди ховаємо. Ще зараз воно перекрутилось трошки, щоб все, все помістилось треба. Бачите, і нічого не видно. Так тугенько туди все проходить, проходить, згинаємо. Так само робимо з цієї сторони. Бачите? Зараз покажу. Також отак гарненько туди все всовуємо, вдіваємо, щоб нічого не було видно. Бачите? Нічого не видно. Гарненько, височенько і згинаємо. Так, що робимо тепер? Тепер робимо тут, зрізаємо. Я десь залишаю один і сім міліметрів, отак зрізаю зайве. І закручую колечко. Бачите? І тут, і тут, і з цієї сторони. І потім двома отакими роз'ємними колечками чотири міліметри туди чіпляємо замочок. Ой, поскакав. І нероз'ємне колечко. Зараз я причеплю і все вам покажу. Вже сонечко приходить, красиво буде. Отак у нас вийшло. Бачите? З замочком. Щось він такий коротенький, прийдеться, мабуть. Ні, нормальний. Тут із-за того, що ці довженькі. Ні-ні-ні, нормально, нормально. Так, це все зайве. Це я взяла показати, що якщо тут по-іншому закріпляти крімпи, якщо вони непомітні будуть, ну, наприклад, якісь такі сріблясті камінчики і крімпи будуть непомітні, то можна отакий наконечник не брати. Можна взяти, ой, я так розправлю, можна взяти звичайну шапочку і в шапочку ховати. І воно, і далі вже отак от закріпляти ці крімпи. Так, ну все, показала вам. Гляньте, яка краса, на сонечко блищить. Красота, правда? Ой, кудись вивернулась. Ну, отак, отакий спосіб. Можна ці два способи комбінувати. Е, ну, тобто я маю на увазі, що тут отакі використовувати наконечники. Ну, у мене бронзових не було, а це звичайний якийсь біжутерний сплав, не нержавіюча сталь. Ну, все рівно красиво, хоч тут нема натурального каміння, це звичайне скло, кришталь, все рівно красиво, правда? І оцей набор красивий дуже вийшов. Дуже красивий. Чогось я шортик зробила і Не знаю, двадцять п'ять просмотрів. У мене не було навіть, коли я перші шорти зробила. Невже він такий некрасивий? Я не, не розумію. Напишіть мені, щось я так розстроїлась прямо. Красиво, правда ж? Так, ну все, дівчата, і ще шорт зніму. Коли я знімала шорт тільки браслетик і оце намисто з підвісом, а ще зніму з оцим на шиї з чокером. Це ж у мене буде разом виставлю на продаж. Я сподіваюся, я все понятно вам розповіла. Робіть, це недорого, це просто. Якщо щось непонятно, пишіть, я щось підскажу вам іще. Так, наступного разу, дівчата, ми нарешті добрались з вами до оцих кольє. У нас буде така осінь, і може навіть початок зими. Будемо робити з вами різні-різні кольє. Перше буде називатись кольє снігової королеви. Планувала його робити з місячним камінням і кришталем. Ну, два різних робити. Але в мене трапилось знову, в мене якісь, ну, весь час якісь з оціми камінчиками скляними, якісь недорозуміння. І наступного разу я вам розповім, чому я вирішила не брати ну, доволі дороге каміння, і кришталь, і місячне каміння. Я вирішила просто такі з, з кришталевими намистинками робити. Ну, це все наступного разу, дівчата. І так наболтала вам багато. Все, дівчата, підписуйтесь, якщо вам е, хочеться довгими зимовими, холодними, осінніми вечорами скрасити, е, скрасити ці вечори красивими намистами. Буде багато намист. Я надумала там, я не знаю, і, кор... і снігової королеви, і думала робити з перлів молодої королеви, але мене відмовила моя подружка, каже, ну перли це все ж таки, ну, не дуже молодіжне таке, і тому е, все, все геть чисто все попереміняла, але буду робити і з місячним камінням, і з кришталем, і з перлами, і з оніксом буду робити, і з кварцем звичайним. Буде, буде цікаво, цікаво, багато-багато буде різних кольє, тому приєднуйтесь, підписуйте, вподобайки. Всіх обійняла, до зустрічі!